Вітаю вас, дітки, на занятті з математики. Пропоную спочатку порахувати. 1, 2, 3, 4, 5. І в зворотньому напрямку. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! На бабусине подвір'я вийшли свійські всі тварини. І корова, і коза, кішка, песик й порося. Дітки, скільки тварин мешкає у бабусі? Так, вірно, 5. Подивіться уважно і запам'ятайте тваринок. Яка з тваринок була першою? Вірно, корова. Яка з тваринок прийшла другою? Так, коза. Хто був третім? Кішка. Хто ж прибіг четвертим? Песик. А яка тваринка була останньою? Тобто п'ятою? Так, порося. Біля тину квочка ходить, за собою курчат водить. А курчата всі маленькі, є сіренькі та жовтенькі. Дітки, скільки жовтеньких курчаток ви бачите? Так, вірно, 3. А скільки сіреньких курчаток? Правильно, 2. А як дізнатися, скільки ж їх разом? Їх потрібно додати. Для цього ми використаємо знак додавання плюс. 3 додати 2 дорівнює 5. Дітки, а яких курчаток більше? Жовтих чи сірих? Так, вірно, жовтих. А для того, щоб дізнатися, наскільки більше, треба від 3 відняти 2. Дорівнює 1.
Жовтих курчаток на одне більше. Дію віднімання позначаємо знаком мінус. А зараз, дітки, пропоную вам зіграти в гру. Вам треба порахувати курчаток та позначити їх цифрою. Скільки курчаток ви бачите на екрані? Так, вірно, 3. Позначаємо цифрою 3. Скільки курчаток ви зараз бачите на екрані? Вірно, двоє. Позначаємо цифрою 2. А зараз скільки курчаток? Так, одне. Позначаємо цифрою 1. А тепер скільки курчаток? Вірно, 4. Позначаємо цифрою 4. Скільки ж курчаток зараз на подвір'ї? Так, вірно, 5. Ви молодці, дітки, чудово попрацювали. До зустрічі!